Дорогі друзі, двадцять другого вересня в неділю в Івано-Франківську стартує другий обласний благодійний легкоатлетичний трейл слідами Галицької залізниці. Він буде стартувати в Хриплині напроти будівлі Старого Млина, будівля якого проглядається за моєю спиною. З цієї точки ми подолаємо відстань тридцять чотири кілометри та будемо фінішувати в Нижневі на Дністрі. Наша спортивна подія пов'язана з актуалізацією відновлення залізничного сполучення між Франківськом і Тернополем, а також підтримка військовослужбовців сімдесят восьмого батальйону сто другої бригади територіальної оборони Івано-Франківської області. Закликаю вас взяти участь, прийти підтримати учасників. Реєстрація у нас відбувається на сайті пробігу Галицької трансверсальної залізниці в Фейсбуці, або можна звертатись напряму до мене на сторінці Романишина Дмитра, є наявна інформація. Участь беруть повнолітні особи від вісімнадцяти до шістдесяти років. Обов'язкова наявність захисного шолома та окуляр і справного велосипеда. Запрошую всіх до участі.